Вже прийнято бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Там багато цікавих цифр, що іще і скільки будуть витрачати на певні галузі. І пояснення, чому так, ми поспілкуємось про це з нашою гостею. У нас на скайп-зв'язку є народна депутатка України Ірина Констанкевич. Пані Ірина, доброго ранку вам. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю Хмельниччину і вітаю всіх глядачів.
Дуже дякую. Тож, пані Ірино, Рада ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Зробили це, так би мовити, достроково, рекордно. І вперше за історію незалежності України дефіцит буде перевищувати двадцять відсотків В В П. Що це означає для українців?
Ну, найперше я хочу відзначити, що справді вперше, напевно, за новітню історію українського парламенту вдалося дочасно ухвалити бюджет. І тут є кілька пояснень цьому феноменальному явищу. Найперше, це те, що Україна перебуває в стані війни, і, власне, ця велика небезпека для України, вона об'єднала український парламент, і від двадцять четвертого лютого було ухвалено рішення про те, що ми політику відкладаємо в бік, натомість ми всі працюємо на перемогу. Тому в кожному рішенні шукали компроміси, шукали ту платформу, яка об'єднає, і це якраз наша перемога. Тепер щодо економічних показників, які закладені у бюджеті на двадцять третій рік. На жаль, це бюджет війни, і тому все, усі програми, усі напрямки підпорядковані тому, щоб скерувати кошти на Збройні сили України, на оборонно, оборонний напрямок. Це пріоритет, і, власне, економісти говорили про те, що п'ятдесят копійок із бюджету двадцять третього року, з гривні п'ятдесят копійок, будуть йти на армію. Це справедливо, я думаю, що ні у кого не викличе заперечень. І ще сорок відсотків – це забезпечення бюджетних напрямків, такі як освіта, медицина і соціальні виплати. Тому бюджет буде дуже таким, знаєте, неоптимістичним, і я думаю, що наші глядачі розуміють причини цього явища, адже тридцять відсотків української економіки зруйновані. Ми отримуємо на забезпечення багатьох програм міжнародні гранти, міжнародну підтримку, і це все, безперечно, корелює із дефіцитом, про який ви згадали. До речі, між першим і остаточним читанням він покращився в показниках. Ну, як буде насправді, мені складно сказати, тому що я не, не, не є фінансистом, який може достеменно проаналізувати макроекономічні показники, але ситуація насправді є складною.
Ситуація є складною, але ми прекрасно розуміємо, що в умовах війни це ще досить непоганий, як на мене, результат, але між тим, давайте так по пунктам. Зокрема, на наступний рік у бюджеті України, зокрема на освіту, виділили сто двадцять два мільярди гривень, і це на двадцять відсотків менше, ніж минулого року. Власне, скоротили практично всі програми розвитку, про ремонт, про будівництво, закупівля необхідних матеріалів. На вашу думку, пані Ірино, ось цих двадцять відсотків для освіти – це досить суттєве все ж таки скорочення. Чи не вплине це на якість освіти і на бажання освітян, зокрема, також і працювати, нести прекрасне і вічне?
Розділю ваше питання на дві частини. Поділяю з вами цілком тривогу за те, що скорочення на освіту може привести до незворотніх змін, адже ми пам'ятаємо вже хрестоматійний вираз британців, які казали, що ми перемагаємо задля того, щоб мати майбутнє. А освіта і культура – це якраз ті складові нашого життя, які і забезпечують майбутнє. Тому мені прикро говорити, але на освіту найбільше будуть потерпати середня школа, тому що немає коштів достатніх на видання, придбання підручників. І це гостро відчули ті, хто пішов в п'ятий клас нової української школи. По сьогодні ще цих підручників немає в школах. Я як депутат-мажоритарник вам можу про це сказати. І, до речі, наша депутатська група «За майбутнє» якраз пропонувала шляхи, як наповнити освітні, освітню частину бюджету. Ми бачили ці резерви і пропонували, щоб все ж таки на освіту, на нову українську школу були виділені гроші, на підручники, на забезпечення такої дисципліни, як військова підготовка. Ми вважаємо, що військово-патріотичне виховання в умовах війни є вкрай важливе. Ну і, звичайно, це е, відчують вчителі, вони вже відчули, а на найближчий час це гостро постане. Єдине, тут, знаєте, є така е, втішна річ, що додатково виділені е, нові дві програми і по мільярду, якщо я не помиляюсь, на кожну з них, це придбання е, автобусів е, для шкіл, і друга програма – це е, укриття, на забезпечення укриття у школах. Ну, але, на жаль, якщо говорити про освітній процес, навчальний процес, то можливостей із державного бюджету немає. Який вихід? Вихід, я думаю, що місцеві бюджети вкотре зрозуміють, в якій ситуації бюджет, і будуть шукати варіанти, як вийти із цієї ситуації. І тепер щодо другої частини питання.
Загалом, як ці проблеми гуманітарного характеру, наскільки вони є важливими і чому вони не знайшли свого відображення у бюджеті. Наголошую, що це бюджет війни. І на відміну от від вас, ви почали з того, що ми повинні мислити стратегічно. Не усі представники в уряді і не усі економісти мислять стратегічно. Вони більше корелю, власне, визначаються поняттям цієї близької тактики, а не стратегії. Я би хотіла, щоб державні наші високі чиновники все-таки поєднали і тактичні, і стратегічні бачення розвитку країни. Без освіти, без культури ми не матимемо майбутнього, на жаль.
О, власне, пане Ірине, і також про культуру, і хочу два пункти бюджету об'єднати, оскільки вони досить, як на це моя особиста думка, суперечлива, оскільки зменшення витрат на Державне агентство з питань кіно доволі масштабне, так, якщо до війни закладали на Держкіно один мільярд сімсот мільйонів, в бюджеті на наступний рік в десятеро менше, лише сто тридцять шість мільйонів гривень, і, власне, це досить суттєве скорочення в десять разів. Але якщо брати Держкіно, власне, останнім часом популяризація українських фільмів, українського кіно, це і визнання на міжнародних майданчиках, кінофестивалів, це загалом відрив від російської культури. Раніше глядачі споживали більше російського контенту. Мені здається, навіть в умовах війни треба продюсувати державне кіно, щоб воно давало більше якісного контенту, щоб українці могли пишатися. І разом з тим, найбільша стаття видатків на Міністерство культури і інформаційної політики звучить так: виробництво та трансляція телерадіопрограм для державних потреб. Ну, загалом марафон, на який планується виділити майже два мільярди гривень. І між тим, марафон, як не крути, досить часто критикують за інформаційний монополізм. Ось прокоментуйте, будь ласка, ось ці дві статті видатків. Державне кіно, яке отримало зменшення в десять разів, і інформаційний телемарафон, який отримує досить вагому суму коштів.
Ну, від що загалом на українську культуру в двадцять третьому році виділяється загалом значно менше коштів, ніж це було завжди. З позитиву тільки те, що до другого читання нам вдалося відстояти кілька важливих позицій. Це збільшити видатки на Інститут української книги, який ем, займається і питанням промоції української книги, і перекладу, якщо не помиляюся, додатково сто п'ятдесят мільйонів, і на Український культурний фонд додатково сімдесят п'ять мільйонів. Це велика перемога. Це з позитиву. Тепер щодо е, українського кіно і взагалі питань е, презентації української культури у світовому просторі. Я хочу наголосити, що війна, яка відбувається в Україні, російсько-українська, насправді на дві третини це війна на фронті, а на третину це війна в інформаційному просторі, це в гуманітарному просторі. І нам треба розуміти, що ми повинні мати вкрай міцні позиції, не тільки оборонні, а й наступальні, і в інформаційному просторі. І канали донесення інформації про те, хто такі українці і якою насправді потужною є Україна, потрібно використовувати усі. Це і кіно, це і література, це і малярство, це і музика. І зрештою ми бачимо, що від першого дня війни це роблять наші артисти, це роблять наші митці, це роблять наші науковці, це роблять наші медійники, які, не розраховуючи на державні кошти, на державну підтримку, з власної ініціативи, на донатах, на волонтерських засадах відкривають нові канали донесення цієї інформації. Я дякуючи, дякую вам за це питання, хочу теж відзначити цю колосальну роль наших гуманітаріїв. Тепер щодо питання щодо українського кіно. Так, кошти, на жаль, не виділені, тому що їх немає де взяти, але є тут позитив, тому що ми маємо домовленості із нашими зарубіжними партнерами, які вже виділяють і надалі будуть виділяти гранти, міжнародні гранти на спільне виробництво кінопродукції. І це через Український інститут, є прекрасний інститут, який займається якраз промоцією. Ось оголошуються стипендії, оголошуються такі е, окремі програми на фінансування, на які можуть подаватися українські митці. Тому я е, запрошую, відстежуйте цю інформацію, включайтеся, е, тому що в державі коштів немає. Тепер щодо додаткового фінансування, якщо не помиляюсь, один і шість мільярда на е, вироблення інформаційного контенту. Це не лише на єдиний марафон, це і на ДОМ, і на Фрідом, і, власне, все, що е, створює інформаційний контент е, про Україну. І тут я хочу сказати, що я підтримую і вважаю, що має бути виділено значно більше, якби у нас була спроможність на таке, е, на виділення коштів для того, щоб доносити світу цю інформацію. І було би дуже добре, щоб це не лише українською мовою, а це була трансляція усіма європейськими мовами, англійською, німецькою, іспанською, французькою, італійською.
На Європу це одне, одна трансляція. Нам потрібно включати країни Африки і тому думати, нам потрібно арабською мовою доносити світу, тому що це багатомільйонна аудиторія, нам треба доносити країнам Азії. Тому це один і шість мільярда – це крапля в морі від тих наших інформаційних потреб, які б, власне, треба було б зреалізовувати ще до війни. І, до речі, наш комітет з гуманітарної та інформаційної політики неодноразово про це говорив, і депутатська група «За майбутнє» ми пропонували про те, що е, цілу програму, що треба було б зробити, аби розширити е, це представлення України у світі. Тому що ми пам'ятаємо, як Сергій Плохій, відомий наш вчений, науковець Єльського університету, відзначав, що Україна – це брама Європи. А мені здається, що тепер ми стали не просто брамою Європи, ми тепер стаємо уже вершиною світу. І це, про це має світ знати.
Власне, наша надзвичайно важлива задача, дійсно, це не тільки військові перемоги, але й війна на інформаційному фронті. І якщо споглядати на ті колосальні суми, які Російська Федерація впродовж останніх тридцяти років вносила на свою пропагандистську машину, тому, ну, мені особисто здається, я тепер розумію європейців, які не відразу відреагували на вторгнення і продовжували вірити Російській Федерації. Пані Ірино, що стосується також коштів, і державне кіно, і загалом Міністерство культури можуть лише позаздрити тим коштам, які виділяють, зокрема, Укравтодору. Їм виділили сорок сім мільярдів шістсот мільйонів гривень. Це плюс один і шість мільярда на субвенції місцевим бюджетам на будівництво, ремонт та утримання автодоріг. Загалом на так званий Державний дорожній фонд заклали понад шістдесят три мільярди гривень. На вашу думку, чи це не забагато?
Е, дивіться, я дозволите, щоб закінчити попередню тему, я тільки скажу, що Росія і надалі продовжує фінансувати телебачення, усі свої пропагандистські канали, і вона робить це постійно, і мені здається, що і фінансування не зменшилось в час війни, а навпаки збільшується. Вони прокачують в усьому світі людей, не тільки росіян, але й інші, для того, щоб іншу картину про Україну. Тому нам потрібно працювати в цьому напрямку. Тепер щодо доріг. Я хочу сказати, що минулого тижня з'явилася інформація по Дніпропетровській області, зловживання, які, власне, я так думаю, що будуть порушені справи про один і два мільярди на дороги в Дніпрі. Тому зловживання є, і Генеральна прокуратура повинна бути власне, прореагувати і порушити ці кримінальні справи. Щодо такого значного фінансування в дві тисячі двадцять третьому році, я би, ну, підходила вибірково, тому що є дороги, мости, які справді зруйновані в Київській області, в Чернігівській області, Сумській, і е, ці дороги потрібно ремонтувати, адже це, це життя людей, це їхні потреби. Тому комплексно будемо ці питання вирішувати і, безперечно, що хочеться, щоб дороги, як ті магістралі, які забезпечують життєдіяльність нашої економіки, вони були на належному рівні. Але пам'ятаємо, що ось є і такі кримінальні схеми, які ми бачимо от тут поруч вже.
Ну, насправді, дороги мають стратегічне значення, окрім того, що просто для людей, також це і логістика, це і постачання озброєння, і вони мають відбудовуватись. Пані Ірино, хочу, щоб ви прокоментували е, наступну новину. Про, ну, власне, це вже є затвердження. Верховна Рада звільнила Олексія Чернишова з посади міністра розвитку громад і територій. Рішення підтримали двісті сімдесят дев'ять народних депутатів. Ось нардеп Олексій Гончаренко зазначив, що Чернишов не прийшов на розгляд питання до парламенту і не прозвітував перед депутатами. А, чи було таке насправді, що це за демарш і, власне, що це таке взагалі?
Олексія Чернишова звільнили, тому що він перейшов на іншу посаду. І загалом це питання стосується, знаєте, нашого уряду і як вони себе позиціонують, тому що це не вперше, коли міністр, який звільняється, не приходить в парламент і не звітується про виконану роботу. Я вважаю, що це не зовсім відповідає, ну, вимогам до чиновників такого високого рівня, тому що це характеризує їх як людей, які не розуміють е, своїх повноважень і усієї відповідальності, а вона колосальна відповідальність, яку їм довірили і українські виборці, і український парламент. Тому це негативна характеристика, і я тут солідарна з Олексієм Гончаренком, але хочу сказати, що це не поодинокий випадок, і, очевидно, міністрів десь треба вчити на початку, коли ми за них голосуємо, що вони мають звітуватися, так як і всі, хто е, перебуває на посадах і отримує зарплату із е, від коштів наших платників, вони підзвітні українському народу.
Ірина, під час пленарного засідання третього листопада Верховна Рада також проголосувала за, за основу та в цілому законопроект про надання військовослужбовцям відпусток під час дії воєнного стану. І тепер військові можуть взяти до десяти днів відпустки без урахування часу, необхідного до добирання місць проведення відпустки. Для чого це зробилося і чи будуть зберігатися кошти за військовозобов'язаним під час, поки він буде ось цих десять днів у відпустці?
Дуже правильне питання, тому що соціальний захист наших військових, мені здається, що це питання топове, і його, і у нас, до речі, є в ще низка законопроєктів, де ми є співавторами. Наші колеги з групи «За майбутнє» ми запропонували законопроект, який уможливлює на тимчасовий виїзд військовослужбовців до своїх родин за кордоном. Ми запропонували ще один важливий законопроект – це компенсація військовослужбовцям за невикористані дні відпустки, тому що для цивільних ця норма працює, а для військовослужбовців ні. І я вважаю, що от такі законопроекти, вони би мали на кожному пленарному тижні стояти першими і, власне, голосуватися понад триста голосів у залі. Чим це, власне, спричинено? Ми розуміємо, що наші військові уже по кілька місяців, а дехто і майже вісім місяців перебуває на Сході, і вони потребують спілкування з родинами, вони потребують відновлення своїх фізичних і психологічних, психологічного стану. Тому оця норма, яка була запропонована, вона лише невелика частина із того соціального пакету для військовослужбовців, яку потрібно зробити. Тому е, ось так, але ми чекаємо, і ми на погоджувальній раді, голова нашої депутатської групи Тарас Іванович Батенко постійно наголошує, що мають бути ще й наступні законопроекти, про які я от щойно вам сказала.
Пані Ірино, і ще останнє запитання, останній пункт вісімдесят нуль вісім. Цим законопроектом посилили захист фінансової системи України від загроз, що виникають внаслідок російської агресії. Процитую, щоб люди розуміли, про що мова йде. Саме до керівництва та управління суб'єктами первинного фінансового моніторингу, це банки, фінансові установи, страхові брокери, кредитні спілки та інше, не допускаються особи, які є громадянами Росії, ті, хто підтримує агресію. Врешті, законопроект дуже корисний і е, дуже правильний, особливо зараз. Але в мене питання, я просто не знаю, хочу запитати вас.
А чи в інших сферах життя? Це мова йде про фінансові установи. Але, як показує практика останніх місяців, чимало людей з паспортами Російської Федерації, виявляється, займають вищі керівні посади, як то і правоохоронна система, і судова система, і ось Мотор Січ теж є співпраця з агресором. То чи не доцільно загальний такий законопроект проголосувати, щоб загалом люди, які підтримують російську агресію, мають російські паспорти, не можуть допускатися до керівництва будь-чого в державі Україна?
Погоджуюся з вами, і ще навесні ми проголосували про деякі окремі законопроекти, які стосуються присутності і росіян, громадян Росії в економічному секторі, в інших, але насправді це питання треба розглядати комплексно, і найголовніше, що не просто ухвалити як декларативну норму. Я вважаю, що має працювати Служба безпеки України, і на восьмому році війни мала би бути повна картина, тому що це не тільки, як ви сказали, оборонний сектор, це не тільки наші правоохоронна система, я вам скажу більше, і фінансовий, і енергетичний, і освітньо-науковий напрямок. Тобто ми практично бачимо цього троянського коня російського всередині усіх стратегічно важливих напрямків життєдіяльності України. Тому ес бе у замість того, щоб кошмарити бізнес і переслідувати підприємців, мали би виявляти от тих, я їх називаю агентами, тому що вони були вмонтовані в систему української економіки, українського життя саме для того, щоб розвалювати її зсередини.
Пані Ірино, сподіваюся, що Верховна Рада прийме такий не декларативний документ, а в цілому законопроект про недопущення громадян Росії або тих, хто їм співчуває або любить Російську Федерацію в загальному публічному житті України. Дуже дякую. З нами на зв'язку була народна депутатка України Ірина Констанкевич про держбюджет дві тисячі двадцять третього року, про найбільш суперечливі видатки, статті видатків, ну і, власне, про те, що чого нам очікувати у наступному році. Але між тим, хочу, друзі, не зазначити, що у нас все ж таки триває війна і, можливо, деякі моменти, які викликають питання, непорозуміння. Треба пам'ятати, що наші основні зусилля мають зараз бути спрямовані лише на нашу оборону, на наших військовослужбовців.